Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Женя і я розкажу прогноз на двадцять дев'яте червня. У Тернополі двадцять дев'ятого червня вдень на небі будуть хмари, але до вечора вони розсіються, без опадів. Температура повітря вдень двадцять три градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять градусів. На Тернопільщині двадцять дев'ятого червня небо буде хмарним тільки вдень. Вечір обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири градуси, а вночі, а вночі тринадцять градусів тепла. Я передаю вітання Денису Осадцу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.